Хочете знати, що таке маніпуляція звинувачення за асоціацією? Якщо так, послухайте до кінця. Взагалі маніпуляції корисно вивчати для власної безпеки. Отже, звинувачення за асоціацією – це коли, наприклад, стоїть задача дискредитувати невинну організацію, групу або навіть людину. Маніпулятор, наприклад, знає, що придратися нема до чого. Тому він використовує іншу людину, яка не має стосунку до цієї невинної організації, або ж її колишнього учасника. Наступний крок – очорнити цю людину в очах суспільства, або використати реальний факт якогось злочину, який вона вчинила. Потім у ЗМІ або в інтернеті її роблять популярною в негативному сенсі. Простіше кажучи, публічно засуджують і закликають до справедливого покарання. Паралельно вказують, що злочинець є діючим або колишнім учасником невинної організації. І само собою напрошується висновок. Раз він такий, значить і всі в тій організації такі ж самі. Ну а далі справа техніки. Прецедент створено, і цю брехливу інформацію маніпулятори починають розносити у СМІ через проплачених журналістів. Саме так і створюється негативний імідж, використовуючи який можна впливати навіть на правоохоронні органи, добиваючись закриття невинної організації або навіть кримінального переслідування її учасників. Щойно я вам описав схему антикультових організацій, і, зокрема, Ірини Кременовської, яка у своїй останній статті застосувала таку маніпуляцію до волонтерів найповажнішої у світі організації «АЛЛАТРА». І, на жаль, це спрацювало. В Україні «АЛЛАТРА» переслідується, у той час, як волонтери «АЛЛАТРА» відстоюють інтереси України на міжнародному рівні. В ООН, на брифінгах у США двічі отримали апостольське благословення від Папи Римського. І весь світ шокований тим, як до «АЛЛАТРА» ставляться в Україні. Як бачимо, друзі, маніпуляції треба знати в обличчя і завжди ставити собі запитання. Якщо в ЗМІ так сильно когось цькують, може, це просто замовлення? І ця організація або людина просто комусь дуже заважає. У наступному відео я розповім детальніше про зв'язки Кременовської з ФСБ Росії. Залишайтеся з нами.